Привіт, я Катя, я викладачка біології в онлайн-школі підготовки до ен ем те ZNOHUB, і в цьому відео ми з вами розберемо різні асоціативні фрази з анатомії, тобто з різних тем по людині. Але перш ніж ми почнемо, перейди під це відео і підпишися, аби бути на крок попереду в підготовці до ен ем те. Окей, для початку ми розберемо, як будувати асоціації, як я їх часто будую. Ось, ну і далі покажу вам кілька прикладів з того, що я могла згадати зі своїх уроків. Ну і перше, асоціації – це буквально те, що вам приходить в голову, завжди якийсь малюнок, якийсь такий схематичне зображення. Можна собі намалювати це, відтворити власним чином якимось, якісь схематичні просто е, малюнки, таблиці. Це завжди вам допоможе запам'ятати. Навіть я вставляю в уроки якісь малюнки, які насправді, ну не те, щоб вони трапляться на ен ем те, це не якісь схематичні малюнки, будови чогось, а, наприклад, малюнки, як виглядають люди з такою-то хворобою. Тобто це все одно притягає увагу, і це завжди буде цікаво і асоціативно. Так? Тобто якась хвороба, як вона реально виглядає, як вона реально проявляється, щоб її запам'ятати. По-друге, якісь асоціативні фрази, які ви можете побудувати, наприклад, дванадцять пальців тусять в порожньому клубі. Я зараз поясню, що це за асоціація. І я часто, до речі, використовую асоціативні фрази по перших буквах слів. Наприклад, е- клапани серця. Тристулковий справа, двостулковий зліва. Тобто за першу букву або за співзвучністю слів. В даному випадку це тристулковий справа, буква Р, тристулковий право, а двостулковий ліве, буква В. Тобто теж якісь такі букви і фрази, вони часто допомагають запам'ятати. Ну і давайте перейдемо з вами до конкретних прикладів, що, по-перше, дозволить вам запам'ятати ці фрази і цей матеріал з анатомії, а по-друге, теж, можливо, дасть вам ідеї, як самим придумати собі якусь асоціацію, побудувати собі якийсь такий е, приклад для запам'ятовування. Давайте почнемо з імунної системи. Там є у нас клітинки імунної, імунні клітинки Т-хелпери, Т-супресори, Т-кілери. Ну, джерело, очевидне, для асоціації, для запам'ятовування. Т-хелпери, від слова help з англійської допомагати. Тобто вони допомагають функціонувати іншим клітинам, вони їх активують, інші клітини імунітету. Вони самі нікого не вбивають, а вони такі менеджери, вони активують інші ланки імунітету. Т-супресори, від слова suppress, тобто подавляти ніби, так? Тобто з англійської перекладаємо і робимо собі таку асоціацію, тому що Т-супресори, вони дійсно подавляють, подавлюють імунну відповідь, коли це необхідно. Вони відповідають за те, щоб у нас не було алергії, тобто надмірного підвищення імунної відповіді на те, що для нас насправді не є небезпечним. Є чужорідним, пилок квітів, шерсть тварин, але не є небезпечним, як віруси та бактерії. Тому Т-супресори від слова з англійської подавляти. І це, до речі, дуже хороший спосіб запам'ятовування, тому що часто якісь терміни в біології, вони походять з англійської, і дуже легко їх запам'ятовувати. Наприклад, ем, Трансляція і транскрипція в процесі утворення білку, так? Транскрипція від слова transcription, трансляція translation, так? Тобто теж в англійській мові, коли ми писали словнички, ми робили перший стовпчик, там саме слово, другий transcription, третій translation, так? Transcription – це як слово вимовлялося, translation – це вже переклад слова. Тобто так само і в процесі біосинтезу білка є два процеси, які послідовно один за одним ідуть, це транскрипція і трансляція. Першим іде transcription, другим іде translation. Теж хороший метод з англійської, якщо ви, звісно, знаєте англійську, використовувати це і в підготовці до ен ем те з біології. Ну і переходимо до наступної системи, з якої я згадала якісь асоціації, це травна система. І те, що я вам сказала, вже дванадцять пальців тусять в порожньому клубі. Це метод запам'ятовування послідовності відділів тонкого кишечника в людини. дванадцятипала, порожниста і клубова. Тобто дванадцять пальців тусять в порожньому клубі. Послідовність цих відділів тонкого кишечника можна запам'ятати за такою фразою. Наступна асоціація – пепсин, що він знаходиться в шлунку. Це білок, який розщеплює білки їжі в шлунку, це фермент. Тобто пепсин знаходиться в шлунку, а трипсин в кишечнику. Дві протеази, які треба знати. І як я запам'ятовую, що саме пепсин в шлунку, від слова пепсі. Так, пепсин, пепсі. Пепсі має кислу пе аш, і в шлунку у нас також кисла, кисла пе аш, тому пепсин буде в шлунку. Ну, а трипсин – тонкий кишечник, так, тобто знов за першою буквою Т, трипсин – тонкий кишечник. Водорозчинні вітаміни – це здебільшого вітаміни групи Б, так, а буква Б як буква В. Тому водорозчинні, буква В, буква Б, вітаміни групи Б. Далі лайфхаки з опорно-рухової системи. Е, наприклад, є в нашому хребті вигини. Вигини вперед і вигини назад. Так? Е, вигини вперед називаються лордоз, вигини назад називаються кіфози. І лордоз, тому що лорд завжди йде вперед з високо піднятою головою. Лорд, лордоз вперед. Тобто це вигини вперед, а кіфози – це вже вигини назад. Променева кістка. Променева кістка – це кістка, яка знаходиться ось тут. Так, тобто отут у нас іде плечова кістка, а тут у нас іде ліктьова і променева кістка. І потрібно знати, що ліктьова саме з цього боку, а променева з цього боку. І променева йде далі до пальчика. Пальчик, як промінчик, тягнеться до сонечка. Так, тобто ось тут саме буде променева, бо вона йде промінчиком от сюди і до сонечка. Іноді вони можуть бути безглуздими, але, ну, саме, до речі, найбезглуздіші якісь асоціації, фразочки допомагають запам'ятати матеріал. Наступна асоціація з опорно-рухової системи – це атлант, перший шийний хребець. Так? Тобто атлант, як атлант в міфології тримає на собі небо, так, то атлант в анатомії тримає на собі голову. Тобто це перший шийний хребець. Ну і також можна робити собі асоціацію за формою кісток, наприклад, грудина ось тут. Вона нам нагадує краватку за формою, а краватку ми дійсно носимо ось тут, в цьому місці. Ну і асоціації, наприклад, сенсорної системи людини. Барабанщик Макс. Барабанщик Макс – це спосіб запам'ятати послідовність слухових кісточок у вусі людини. Тобто, слухові кісточки у середньому вусі ідуть в такому порядку. Барабанна перетинка, це не слухова кісточка, це у нас розмежовувач такий. І далі йде молоточок, ковадилко і стремінце. Тобто барабанчик, барабанна перетинка, Макс, молоточок, ковадилко і стремінце. Далі спосіб запам'ятовування, знов-таки, за першою буквою, за те, що скронева зона кори півкуль відповідає за аналіз смаку, слуху, так, тобто смакової, слухової е, інформації. Скронева зона, смак, слух і ще там нюх. Тобто так і запам'ятовуємо потрійним такою, такою фразою потрійною: скронева зона, смак, слух, нюх. Окей, колба з йодом, палка з родом. Це спосіб запам'ятати, який пігмент знаходиться в паличках або в колбочках сітківки ока. Палички і колбочки сітківки ока – це рецептори, які сприймають світло. Так? І там знаходяться певні світлочутливі пігменти. Палка з родом, колба з йодом. Тобто пігмент йодопсин знаходиться в колбочках, а пігмент родопсин знаходиться в паличках. Улюблений лайфхак моїх учнів – задом чую. Тобто слово «задом чую», знаєте, коли ми кажемо, що задом чую, що щось станеться зараз. Нам в біології означає, що задні корінці спинного мозку є чутливими. Тобто зі спинного мозку виходять нерви, і задні, які виходять, вони будуть чутливими. Тобто вони несуть інформацію від органів чуття до мозку, так, про якесь відчуття. А передні нерви, вони будуть е, руховими, тобто вони вже йдуть, е, несуть з собою відповідь від спинного мозку до робочих органів, так, несуть інформацію про якийсь рух, так, наприклад, там до руки порухатись. Наприклад, ми доторкнулися до чогось гарячого і ми віддернули руку, так? Тобто якраз оці чутливі нерви, вони несуть інформацію до мозку, назад якраз, задом чую, а, про це відчуття, а потім рухові нерви спереду виходять і несуть інформацію віддернути руку. А, ну і знов-таки ще такий приклад по е, запам'ятовуванню е, за першими буквами слова. Е, це нервова регуляція функцій. Вона у нас поділяється на соматичну і вегетативну нервову систему. Так? Соматична нервова система свідома нервова система, тобто соматична, свідома, скелетні м'язи, таке потрійне запам'ятовування. Соматична нервова система – це та нервова система, яка відповідає за наш свідомий контроль скелетних м'язів. А вегетативна – В, внутрішні органи, В В, вегетативна внутрішні органи. Вегетативна нервова система – це та, яка відповідає за контроль наших внутрішніх органів. Так, це несвідома регуляція. Ви несвідомо регулюєте соковиділення в травному тракті, функцію легень, функцію нирок. Так, ви це свідомо не регулюєте, і вегетативна нервова система відповідає за контроль внутрішніх органів. Ну і це вегетативна нервова система поділяється на парасимпатичну, симпатичну, так, симпатична, яка є стимулюючою, працює в стресі, працює при фізичних навантаженнях, так, а парасимпатична заспокоююча, гальмуюча така.
Ну і якісь такі асоціації з розважальним форматом. Наприклад, е- я коли розповідаю учням про гіпоталамус і гіпофіз, гіпоталамус контролює гормони в нашому організмі, це частина в мозку, яка контролює е, гормони, а гіпофіз його секретарка. Тобто гіпоталамус – це бос, а гіпофіз – його секретарка. Гіпоталамус напряму з залозами по тілу не, не співпрацює, він їм не надсилає сигнали, але він є контролюючим. Він передає свої сигнали гіпофізу, а гіпофіз вже розповсюджує це по всьому тілу. Тобто гіпоталамус – бос, гіпофіз – його секретарка. І ось таким чином уявляти собі органи, уявляти їх взаємодії між собою, якимось чином це окреслювати як життєві взаємодії якісь. Так, це теж допомагає. На цьому з різних асоціацій все. Те, що згадала, змогла розказати, але насправді та, це важко згадати без контексту конкретної теми, тому такого можна нагенерувати просто дуже багато. Навіть чатом джі пі ті можете собі генерувати якісь фразочки, якісь приколи, які вам допоможуть запам'ятати. І я впевнена, що на уроках в мене його набагато більше, просто, знов-таки, важко згадати не в контексті кожної теми. Але які можуть бути ще е, варіанти запам'ятовування інформації? По-перше, це собі перемалювати щось, так, схематично. Вам не треба намалювати максимально красиво, як в художній школі. Ні, схематично. Е, в мене на уроці максимально схематичні примітивні малюнки. Ось, і саме вони допомагають запам'ятати, тому що якщо ти спрощуєш якийсь складний процес простим малюнком, це тобі тільки на користь, так? Тобто це тільки полегшує запам'ятовування і розуміння. Ось, е, намалювати якусь табличку собі, так, е, намалювати собі схему, що на що поділяється. Е, переказати матеріал, переказати буквально комусь, або самому собі навіть взяти і записати голосове повідомлення, сам собі зробити подкаст. Так? Переказування матеріалу – це просто найкращий спосіб щось запам'ятати, тому що це ви не просто читаєте і сприймаєте інформацію, ви генеруєте цю інформацію самостійно від себе. Так, і саме от, викладачі, чому вони так багато знають, вчителі? Тому що вони просто цю інформацію проговорюють, повторюють багато-багато разів. Тому це вам теж буде на користь. Е, ну і також спосіб собі запам'ятати – це подивитися якісь е, анімації. Е, анімації в рілсах, в Тіктоці, в Ютубі. Е, можна гуглити українською, можна гуглити англійською. І подивитися на схематичні процеси. Дуже багато різних анімацій існує зараз. І це вам теж допоможе зрозуміти процеси і якась, е, якесь таке е, візуальне підкріплення у вас буде. Особливо це корисно тим, в кого візуальна пам'ять дуже добре розвинена. Так, хто погано, наприклад, сприймає на слух, але якщо тільки ви це побачили, то ви на ен ем те будете якраз згадувати оцю сторінку номер тринадцять і що там намальовано. На цьому все. Дякую вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь, аби не пропускати нові відео. Ставте лайки, пишіть у коментарях, які ви асоціації знаєте, можливо, ви якісь придумали. А з деталями про мій курс підготовки до ен ем те пишіть кодове YouTube в Директ.